Враження насправді дуже класні. Мені дуже імпонує саме такий формат наставництва, тому що онлайн воно трішечки не так і по атмосфері, і по тому, як ти сприймаєш інформацію, по ефективності тебе. От ти прям сідаєш і вклинюєшся в цю роботу, прям поглинаєшся, і в тебе фокус стоїть прямо, ну, прям саме на то, що відбувається протягом цих 3 днів, і ти виходиш через 3 дні з чітким запитом, що тобі робити протягом ну, до наступного з'їзду, до наступних зборів. І в цьому плані от прям максимально класно, тому що в тебе є чіткий дедлайн на виконання того, яке завдання тобі дали на 3 тижні.
Супер. Які вдалося зробити результати за ці 3 місяці? Тобто, можливо, прийшла прибутку?
Так. По результатах, в першу чергу, це прибуток. Я змінила двічі бізнес-модель, виросла в прибутку втричі. Ну, зараз, звісно, ще росту, але такий самий переломний момент, він був на наставництві, тому що в мене взагалі, я думала, що в мене все класно, на самом деле в мене все плохо. <laughs> Вот. І ну, перше, це таке в прибутку, друге, це в мисленні, в людях, які тут були. Це дуже потужне ком'юніті, з яким ми далі будемо, я надіюся, спілкуватися, тому що такі в нас склалися досить дружні і сімейні відносини, і ти якось вже не уявляєш, як в смислі ми не будемо більше бачитися, типу такого. І внутрішні зміни. Перше, я приїхала до Києва. Це досить важкий для мене був крок. Але за допомогою наставництва, за допомогою зміни мислення я приїхала до Києва. Ось, тому, ну, в першу чергу це прибуток і внутрішні зміни, зміна стану, зміна відчуттів, дуже великі зміни в компанії, в команді і в компанії в цілому.
Супер.